Багато, але є саме такі стійкі люди, які дійсно вам не все, не все рівно те, що буде відбуватися з нашим містом. Чого я хочу вам, я зроблю маленький вступ, а потім, я думаю, краще буде діалог для того, щоб ми розумілися і ви поставили свої насущні питання, бо в нас їх дуже багато по місту. Я є депутат на даний час міської ради, тому я дуже знаю багато проблем по нашому місту. Я можу вам розказати, за які проблеми я конкретно сама виступала, за які, проти яких реформ ганебних, про яких, яких ганебних реформ я теж виступала, які дали нам ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо. Да. По-перше, чому пішла народні депутати в, саме балотуватися? Це два фактори основних. Перше, це те, що жодного депутата від Кіровоградщини по мажоритарці не було то, то реального, справжнього, той, щоб захищав інтереси саме громади. І йшов з реальними законопроектами. А народний депутат – це депутат, який повинен писати законопроекти. І друге, це пройшовши Майдан, я знаю, що в нас з'явився реальний шанс, як там не було б, але реальний шанс збудувати сильну, демократичну, а головне багату нашу країну. І це для наших ось дітей, які от просто рядом зараз граються, але ми повинні передати їм сильну, незалежну і не руйновану країну. Хоча б макет, який вони будуть потім розвивати. Мій принцип і девіз, яким я йду, це реанімація, розвиток і розквіт. Що я маю на увазі? Сьогодні Кіровоградщина потребує реанімації. Реанімації потребує вся Україна. Це треба зараз швидко, конкретно досягти п'ять основних задач. Це перше із всіх це болюче питання – це вернути мир на нашу землю. Друге – це зберегти цілісність і єдність нашої України. Третє – це провести очищення і люстрацію влади. Саме головне – зберегти гідність Революції Гідності. Ви знаєте, з тим я дуже проти назначення голови облдержадміністрації Кузьменка. Тому що це, це вже є перші поступки, перші ганебні шаги, ті, що цю гідність гноблять. Тому що ця людина, вона голосувала за шістнадцяте січня, цим все сказано. Нехай він займається бізнесом, але управляти нашою областю не має права. Це моя конкретна і принципова позиція. І п'яте – це європейський рух. Саме незалежний, свобода слова, гарантовані місця робочі і дуже серйозна соціальна політика. Для цього я йду з двома зразу законопроектами. Перше – це добитися статусу екологічного лиха на Кіровоградщині. Нехай вас це не пугає, не лякає, тому що цей статус дасть нам доповнення компенсацій. Яких?
Оздоровлення наших дітей, оздоровлення нас. Ми сьогодні, Кіровоградщина, Кіровоград саме, стоїть на шахті. Ви знаєте, добуток урану. Від цього Кіровоградщина нічого не получає, жодних дотацій, компенсацій і тих же податків. Всі податки були виведені в жовті води, і сьогодні, по суті, ці всі доходи получає навіть не держава, а Росія, бо там максимальний акціонер – це Росія. Кіровоградщина взагалі не має жодних преференцій з того, що в нас травлять ураном. Ми маємо захищати наших дітей, ми маємо спасати наших дітей від раку і хвороб, те, що ми сьогодні маємо. Дуже катастрофічна ситуація в цьому напрямку. Є компенсація, дбаємо здоров'я за людей, треба інвестування. Яким чином? Другий законопроект – це створити центр сільськогосподарського центру України на Кіровоградщині. Для цього у нас є всі підстави. Є технічна матеріальна база, є наукова база, КІСМ наш, який вчить фахівців, є переробка, є виробництво. Є саме головне, ми знаходимося в центрі України, ми повинні цього не забувати. Ми дуже вигідному географічному місці знаходженні. Це є логістика, центр. Цього всього реально ми можемо добитися, і я вам обіцяю, що в перші три місяці я ці законо, два, два законопроекти подам у Верховну Раду. Притому ми вже їх зараз готуємо і готуємо дуже на високому рівні. Оце, оце моя така позиція. Що це дасть? Це дасть нормальну інфраструктуру міста, це дасть нормальний підхід до комунальних е, цих платежів і нормальної структуризації, до реформи Ж К Х, до всіх тих насущних питань, які сьогодні вас дуже хвилюють і над місцем, можна сказати, знущаються, особливо над Кіровоградщиною. Ще хочу додати одне, мені дуже прикро, що нема таких сильних у нас лідерів на сьогодні. Дивіться, у блоку Петра Порошенка жодного прохідного кандидата в народні депутати по списку немає. Це що значить, що Кіровоградщину вважають ні за що і для на нами експериментують. Практично немає, у нас тут виплив один е, кандидат, і то політичної діяльності його ніде не було видно, і законопроєктів, ні його діяльності. Тому я твердо вирішила, це моя принципова позиція. Головне, я хочу вам що сказати. Мені не треба спасати свій, слава Богу, бізнес. Ви знаєте, як нас пресували.
Ми вижили навіть в тих умовах. Сьогодні ми себе більш-менш нормально почуваємо, все відлажено і працюють на цьому менеджери. Тому себе я сьогодні бачу саме в політиці для того, щоб дати своїм дітям лад, дати вашим дітям, нашим українським дітям лад. І для того, щоб дійсно ми домоглися і були гідною країною у всьому світі. Дякую.